Політичні підсумки цього року, на мій погляд, в тому, що стара політична українська епоха, вона вмерла. Ну, чергова українська політична епоха, вона вмерла. Тобто більшість, переважна більшість політичних сил, які сьогодні є, в тому числі в парламенті, вони насправді ризикують дуже сильно з цією епохою піти назавжди, якщо вони тільки не усвідом-, не усвідомлять те, що стара епоха померла і що народився українськ-, народилась українська політична нація. Тобто український виборець тепер буде набагато більш вибагливим і, і вимагатиме від політичних гравців, щоб вони хоча б, хоча б зовні намагалися до нього дослухатися і працювати в його інтересах, а не паразитувати на, на державі. Тому е, чи заборонять О Пе Зе Же, чи не заборонять О Пе Зе Же, О Пе Зе Же – це фактично вже е, політичний труп, це абсолютно всім зрозуміло, ще із причини е, процесів дерусифікації, да, в нашому політичному просторі. Це не означає, що ми не побачимо знайомі обличчя з О Пе Зе Же в майбутньому, в політичній сфері ні. Ці люди довели унікальну абсолютну здатність до мімікрії. Вони були і там і в Ес Де Пе У, і в соціалістах, і в партії регіонів, зараз в О Пе Зе Же, там завтра будуть в партії за все, за все найкраще проти всього найгіршого, і не тільки вони. Ось, але це вже принципово не змінить, тобто вони вже не будуть настільки визначальними, як вони були раніше.